Ось такі ми файні такі пиріжки спекли. От. Пиріжки з горохом. А, яка то смакота. Ой, яке то люкс. То так просто все робить, так швиденько все робить. Добре, щоб от гарно треба зняти їх з пергаменту. Такі суперові штучки получаються, а деякі треба от ножичком легенько підірвати, вони поприлипали. От. Ну, виходить, не гірше, ніж магазинові. От. О. Дуже смачна штука, до речі. Хто не вміє, може показати мастер-клас. От, бачите, от. От трішечки так буває. От. На смак то не впливає, трішки горошку вилізло, бо забагато начинки. Але взагалі закуска суперова. От. О! Може, комусь посмакує або посподобається, то заходьте, звертайтесь. Ми вас навчимо такі штучки робити. О! Таке буває, от горох дуже, о, от, а от, дуже смачне, от попробуйте. Ам! Мгм. О! Так. Завершуємо, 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 завершуємо. Опача! Ось так він гарно виходить, у нас пиріжочки. І ще навіть лишається горох такий, якби хтось хотів попробувати, то дуже запросто. От. О, дуже просто, дуже смачно. Звертайтеся, заходьте, дзвоніть, пишіть на почту.
Объедение, да?